Слава Україні! На календарі двадцять друге травня, тисяча сто вісімдесят п'ята доба повномасштабного вторгнення. Розпочинаємо інформаційний день на Першому Подільському. Далі про підготовку наймасштабнішого обміну полоненими, про атаку Росії на Полтавщину, про відсутність покарання, про ректора прикордонної академії та про інші важливі події регіону та країни. Я Ольга Захарченко. Маємо п'ять хвилин на головне. Україна готова до обміну полоненими тисячу на тисячу. Голова Офісу президента України Андрій Єрмак заявив, що Україна завершила свою частину підготовки та закликав Росію пришвидшити реалізацію домовленостей. Заступник голови Координаційного штабу з питання поводження з військовополоненими Андрій Юсов повідомив, що Україна передала російській стороні список на обмін в форматі тисяча на тисяча. Раніше речник президента Росії Дмитро Пєсков підтвердив, що російська сторона надіслала свій список полонених, але поки що не отримала відповіді з Києва. Вибухи, пожежі та знеструмлення. Росія масово атакувала дронами Полтавщину. Від прямого влучання знищена будівля підприємства Кременчуцької громади. Вибуховою хвилею пошкоджені сім приватних осел. осель. Одна людина поранена, пошкоджено лінії електропередач, понад сто юридичних та майже тисячу вісімсот побутових споживачів без світла. Ще понад двісті сімдесят абонентів без електрики у Полтавському районі. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Старокостянтинівщина у скорботі. Сьогодні прощаються із захисником України, молодшим сержантом Дерейчуком Ігорем Ростиславовичем. Вірний військовій присязі Ігор помер сімнадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року від поранень, отриманих під час виконання бойового завдання. Сьогодні захисником прощаються з десятої до тринадцятої в приміщенні гарнізонного будинку офіцерів. Поховають Ігоря на міському кладовищі. Щирі співчуття рідним, вічна пам'ять та шана герою. Після викриття обшуків і підозри у привласненні військового майна проректор Хмельницької прикордонної академії продовжує працювати у закладі. Цю інформацію Суспільне Хмельницьке отримало у відповідь на запит до Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького. Він виконує обов'язки, які не пов'язані з адміністративно-господарською діяльністю та займається іншими, окремо визначеними завданнями. В НАДПСУ розповіли, що в межах кримінального провадження в академії також проводяться внутрішні службові перевірки, аби з'ясувати, які були порушення і хто до них причетний.
На Хмельниччині засуджено водія, який у стані сп'яніння спричинив Д Т П з летальними наслідками. Дорожньо-транспортна пригода сталася на трасі Житомир-Чернівці в межах села Соколівка. тридцятичотирирічний житель села Стріхівці за кермом СІТ перевищив швидкість, не впорався з керуванням та зіткнувся з відбійником. У результаті Д Т П двадцятичотирирічний пасажир автомобіля, двоюрідний брат водія, від отриманих травм загинув на місці події. Перевірка показала, що водій перебував за кермом у стані сп'яніння. Рівень алкоголю у крові перевищував допустиму норму майже у шість разів. Поліцейські затримали зловмисника. Весь період розслідування він перебував під вартою. Наразі ж суд завершив розгляд кримінального провадження та засудив водія до шести років ув'язнення. Сьогодні, двадцять третього травня, Україна відзначає День Героїв. Хмельницька громада, як і щодня, зупинилась о дев'ятій ранку, аби вшанувати пам'ять про всіх, хто поклав своє життя за незалежну Україну. О десятій годині на кладовищі Ракове розпочалась панахида за героями російсько-української війни. Протягом дня будуть відбуватися мистецькі та освітні акції у різних частинах нашого міста та прилеглих сіл. Зокрема, о дев'ятнадцятій годині у парку Чекмана відбудеться благодійний концерт гурту, гурту «Моторола» на підтримку збору коштів для чотирнадцятої радіотехнічної бригади імені Богдана Хмельницького. Завершить день о двадцять першій тридцять акція «Перформанс «Промені пам'яті» по вулиці Проскурівській. Долучайтесь до вшанування пам'яті усіх, хто віддав найцінніше – власне життя заради нашої батьківщини та майбутнього. Не лише в День Героїв, але й щодня о дев'ятій ранку вшановуйте пам'ять хвилиною мовчання. Долучайтесь до акцій та зборів, аби підтримати тих, хто сьогодні боронить нашу країну за незалежність та свободу, бореться щодня. Наша сила у єдності. Слава Україні! Героям слава!